Продовжуємо розмову про амінокислоти, і сьогодні ми поговоримо про метаболізм метіоніну, фенілаланіну, гліцину та серину. Звісно, що разом з цим бажано було би розібрати різні ензимопатії, які виникають при недостатності тих чи інших ферментів. Але тут про це немає. Натомість про всі ці патології ви можете прочитати на сайті. Там не тільки про патології, там, в принципі, більш детальніше розглянута тема обміну амінокислот. Тому якщо ви хочете не просто підготуватись до пари, а ще й зрозуміти клінічне значення всієї цієї біліберди, то ласкаво просимо. Ну і ще раз нагадую, щоб вам не бігати і не шукати схеми з формулами, в мене є телеграм-канал, де я майже регулярно щось публікую, не тільки з біохімії, а й просто щось цікаве по медицині. З рекламою покінчено, тепер переходимо до теми відео. І почнемо ми з метіоніну. Ось в нас є метіонін. Є спеціальний фермент – метіонін-аденілтрансфераза. Цей фермент бере А Т Ф, але не просто використовує його як джерело енергії. Згадуємо, що А Т Ф складається з аденіну, рибози та трьох фосфатів. Цей фермент бере ось ці три фосфати і відщеплює їх. У нас утворюються три фосфатні групи та аденозин. Від цих трьох фосфатних груп відщеплюється одна фосфатна група, яка просто плаває в цитоплазмі. І ось цей аденозин прикріплюється до нашої молекули метіоніну. Всі ці відщеплення фосфатних груп потрібні були, щоб отримати енергію для протікання цієї реакції. І кінцевим продуктом у нас утворюється С-аденозилметіонін. І ось дивіться, у нас з'явився позитивний заряд ось тут. За рахунок цього позитивного заряду наша молекула стає дещо нестабільною. І ось ця метильна група може з легкістю відщепитись. Тобто ми можемо віддати цю метильну групу на користь іншої сполуки, якщо потрібно. І справді ось цей аденозилметіонін являється дуже важливим донором метильних груп. В нас є фермент метилтрансфераза, який за потреби бере і відщеплює цю метильну групу, чіпляє її на іншу молекулу. Тобто відбувається реакція метилювання. І в кінці кінців у нас утворюється Е С-аденозилгомоцистеїн. Наступним кроком приходить фермент аденозилгомоцистеїназа, який просто бере і відщеплює ось цей залишок аденозину, при цьому не використовується ніяка енергія. Кінцевим продуктом у нас утворюється гомоцистеїн. Цей гомоцистеїн має дурну славу, тому нам потрібно якомога швидше від нього позбавитись. У нас є фермент метіонін-синтаза, кофактором для якого являється метилкобаламін, або ж похідне від вітаміну бе дванадцять. Цей фермент бере п'ять метилтетрагідрофолат. Зрозуміло з назви, що ця молекула має метильну групу. Так ось, ми просто перекидаємо цей метил на наш гомоцистеїн, який в результаті цієї реакції перетворюється в метіонін. А п'ять метилтетрагідрофолат стає просто звичайним тетрагідрофолатом. Ось ця остання реакція являється дуже важливою, якраз за рахунок того, що у нас утворюється тетрагідрофолієва кислота. Далі вона нам знадобиться в реакціях синтезу, наприклад, тих самих нуклеотидів.
І як ми бачимо, у нас утворюється цикл, де вхідним продуктом являється метіонін, і в результаті декількох реакцій у нас утворюється знову цей же самий метіонін. Тому це має назву метіонінового циклу. Однак на рівні гомоцистеїну у нас може відбутись розрив цього циклу. Є фермент цистатіонін бета-синтаза, для якого коферментом являється активна форма вітаміну Б шість – піридоксальфосфат. За допомогою цього ферменту ми видаляємо молекулу води від нашого гомоцистеїну і прикріплюємо сюди молекулу серину. І у нас утворюється молекула цистатіоніну. Далі є фермент цистатіонін-гамаліаза. Коферментом тут також являється піридоксальфосфат. Цей фермент використовує воду, тобто відбувається реакція гідролізу, і ми видаляємо молекулу цистеїну і молекулу амоніаку. В результаті у нас утворюється альфа-кетобутират. Далі під дією ферменту альфа-кето-дегідрогеназного комплексу у нас відбувається реакція декарбоксилювання. Ми видаляємо ось цю карбоксильну групу у вигляді вуглекислого газу, і в результаті у нас утворюється пропіоніл-КоА. Далі в нас є фермент пропіоніл-КоА-карбоксилаза, для якого коферментом являється біотин, або ж його ще називають вітаміном Б сім. З назви зрозуміло, що в нас відбувається реакція карбоксилювання, а значить, нам потрібно джерело атомів карбону. І ось таким джерелом у нас буде молекула бікарбонату. Також нам потрібна енергія, щоб приєднати цей бікарбонат, і джерелом енергії у нас буде молекула А Т Ф. Ну і зрозуміло, що в результаті цієї реакції А Т Ф перетвориться в А Д Ф та вільну фосфатну групу. А кінцевим продуктом реакції у нас утвориться метилмалоніл-КоА в Д-конфігурації. І як ми бачимо, у нас ще тут з'являється карбоксильна група. Потім у нас просто відбувається ізомеризація, і Д-метилмалоніл-КоА перетворюється в Л-метилмалоніл-КоА. Ця реакція каталізується ферментом рацемазою, але це не так-то і важливо. А ось остання реакція каталізується ферментом метилмалоніл-КоА мутазою, коферментом для якого являється вітамін Б дванадцять, і наш метилмалоніл перетворюється в сукциніл-КоА. А ми пам'ятаємо, що сукциніл-КоА являється одним із проміжних продуктів реакції циклу Кребса. А отже, може бути використаний як для глюконеогенезу, так і для утворення енергії. Ось весь цей шлях метаболізму метіоніну доволі важливий, бо в процесі всіх цих реакцій у нас утворювались наступні молекули. С-аденозилметіонін використовується нашими клітинами в різних реакціях метилювання. п'ять метилтетрагідрофолат перетворювався в звичайний тетрагідрофолат, який потім буде важливим для синтезу нуклеотидів. Також у нас утворювався цистеїн, тобто ми можемо використовувати метіонін для синтезу цистеїну. Ну і в кінці кінців ми утворили сукциніл-КоА, який може бути використаний для глюконеогенезу або ж утворення енергії.
Тепер поговоримо про те, як в нашому організмі утворюються серин та гліцин. Тобто вже зрозуміло, що ці дві амінокислоти являються замінними, бо можуть утворюватись в нашому організмі. І для їх синтезу нам потрібна глюкоза. Ми знаємо, що одним із проміжних продуктів реакції гліколізу у нас є три-фосфогліцерат. Ми його викрадаємо із всього цього процесу і зараз будемо працювати з ним. Спочатку нам потрібен фермент три-фосфогліцерат дегідрогеназа. З назви зрозуміло, що в нас буде відбуватись реакція окислення, тому нам потрібен акцептор електронів, яким послугує молекула НАД. В результаті цієї реакції наш фосфогліцерат перетворюється в трифосфооксипіруват. Це дещо схоже на серин, але нам не вистачає ще аміногрупи. Тому тут нам потрібно знайти донора, який би віддав нам аміногрупу. Таким донором буде глутамат. Під дією ферменту фосфосерин-амінотрансферази у нас відбувається реакція трансамінування, і в результаті глутамат стає альфа-кетоглутаратом, а фосфооксипіруват стає трифосфосерином. І останнім кроком цей фосфосерин перетворюється в серин під дією ферменту фосфосерин-фосфатази. Цей фермент являється гідролазою, тобто використовує воду для відщеплення фосфатної групи. В принципі, ми утворили серин, а тепер ще давайте утворимо гліцин. В нас є фермент серин-гідрокси-метилтрансфераза. Цей фермент бере тетрагідрофолієву кислоту або ж вітамін Б дев'ять. І в результаті цієї реакції ця молекула перетворюється в п'ять десять метилен тетрагідрофолат, ну і в кінці кінців серин перетворюється в гліцин. Якщо всі минулі реакції були не дуже такі важливі, то оце вам дійсно варто запам'ятати, тому що цей метилен тетрагідрофолат ми ще будемо зустрічати в синтезі нуклеотидів. І, в принципі, ось так це все виглядає. Можемо рухатись далі. Переходимо до наступної амінокислоти, і це в нас буде фенілаланін. Ось цей фенілаланін ми можемо перетворити в тирозин, що, в принципі, наші клітини і роблять. Для цього нам потрібен в першу чергу фермент, який в даному випадку називається фенілаланін-гідроксилазою. Але не поспішайте, тут все не так легко. Як кофактором для цього ферменту нам потрібна молекула тетрагідробіоптерину. Це не вітамін, це просто така молекула. З назви зрозуміло, що ця молекула має чотири атоми гідрогену, нам про це каже префікс тетра. Окрім цього, в нас ще є молекулярний оксиген, тобто просто два атоми оксигену, якщо говорити простіше. Цей фермент бере, відриває два атоми гідрогену від тетрагідробіоптерину. Потім ми беремо один атом оксигену і з'єднуємо це все. У нас утворюється молекула води. Ось цей оксиген, який залишився, прикріплюється до нашої молекули фенілаланіну. І ось так у нас тут з'являється гідроксильна група, і в результаті утворився тирозин.
А ось тетрагідробіоптерин перетворюється в дигідробіоптерин. І потім за допомогою спеціального ферменту редуктази та молекули ен а д Ф H ми можемо відновити наш дигідробіоптерин назад в тетрагідробіоптерин. І ось так це все працює. Далі в нас є фермент тирозин-амінотрансфераза, кофактором для якого слугує піридоксальфосфат. Цей фермент, зрозуміло з назви, забирає аміногрупу від тирозину та перекидує її на альфа-кетоглутарат, який в результаті перетворюється в глутамат. А наш тирозин приймає кетогрупу і стає парагідроксифенолпіруватом. Далі в нас є фермент діоксигеназа, який знову ж таки бере два атоми оксигену, або ж молекулярний оксиген. І ось тут механізм дещо другий, навіть дуже зовсім другий. Ми беремо і відщеплюємо ось цю карбоксильну групу у вигляді вуглекислого газу. А ось ці атоми оксигену мають дещо різну долю. Один прикріплюється ось сюди, і в нас знову тут утворюється карбоксильна група. Інший атом оксигену кріпиться до бензольного кільця. І у нас утворюється ще одна гідроксильна група, і ось ця сполука має назву гомогентизинової кислоти. Далі фермент гомогентисат діоксигеназа розщеплює зв'язки бензинового кільця, і у нас утворюється малейлоацетат. Але при цьому ще використовується молекулярний оксиген. Кофактором для даного ферменту нам слугує вітамін С. Далі є фермент ізомераза, який всю цю справу перетворює в фумарат ацетоацетат. І останнім ферментом у нас являється фумарат ацетоацетаза, яка за допомогою води розщеплює цю молекулу на дві частини – фумарат і ацетоацетат. І ось чому ми можемо вважати фенілаланін та тирозин як глюкогенними, так і кетогенними амінокислотами. Бо продукти їх розпаду можуть бути використані по-різному. Ацетоацетат може бути використаний для кетогенезу, а фумарат для глюконеогенезу. Ось, в принципі, ми і розібрали ключові моменти в процесі обміну амінокислот. Знову ж таки, більш детальну інформацію по обміну амінокислот ви можете знайти на сайті. Не забудь підписатись і поставити лайк, мені буде дуже приємно.